Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити про українську мову і які скандали виникають з нею в українському інформаційному просторі. Поговоримо про це зі спікером, який точно знає, про що мова. Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений з захисту державної мови, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Тарасе, давайте почнемо з того скандалу, який відбувся днями в Одесі. Я для глядачів нагадаю, що під час бізнес-заходу «Вечір нетворкінгу» в Одесі виник скандал через те, що спікер відмовився говорити українською мовою. Відео поширили в мережі. Одна з відвідувачки, відвідувачок попросила його перейти на державну мову, однак спікер відповів, що йому зручніше розмовляти російською, ну а дівчину звинуватили у зриві заходу і вони вивели з залу. Ви обіцяли, що будете стежити за реакцією правоохоронців. Яка вона станом на зараз? Що ви можете трошки детальніше сказати про конкретно цю ситуацію?
На одинадцятому році війни питання державної мови перестало бути виключно питанням культуральним. Для переважної більшості громадян України це явище конституційне. Тому кожного разу, коли ми бачимо суспільний резонанс довкола тих або інших порушень, або в сфері обслуговування, транспорту, ситуація з таксистом у місті Києві, або, скажімо, оцей е, захід, який відбувся в суботу під час проведення е, Всесвітнього саміту миру, якраз говорить про те, що мовна чутливість громадян України є рекордною, напевно, за всі роки української незалежності. Очевидно, цей захід був приватний, очевидно, була обмежена кількість учасників. Але, судячи з інформації, там були присутніми громадяни України, які зобов'язані вільно володіти українською мовою та в разі потреби, звичайно, надавати інформацію чи послуги державної мови. Так, звісно, пані Юлія звернулася до організаторів напередодні заходу, запевнилася, чи буде забезпечено її право на українську мову. Її запевнили, що захід буде відбуватися українською мовою. Але те, що відбулося потім, я думаю, вся країна побачила. Ніякого дотримання не було. Чому насправді це відбулося і чому такі сталися наслідки? Я думаю, що це залежить в першу чергу і від того середовища, в якому перебувають лідери громадської думки, які не виходять із соціальних мереж. Вони не звертають увагу на те, що відбувається на вулицях Одеси. Україна стала українськомовною і в умовах повномасштабного вторгнення, і один із таких прикладів – це Одеса. У нас там затверджено місцеву мовну програму, діють місцеві мовні курси. Громадські організації активно сприяють і допомагають нашому секретаріату у забезпеченні прав на українську мову. Разом із тим, у нас є свій представник уповноваженого, якого ми призначили якраз на початку двадцять другого року, і пані Ярослава максимально допомагає у тому. Але ми звернули увагу і на той факт, що фактично відбулися ознаки дискримінації пані Юлії, коли на її прохання їй не просто відмовили, а попросили ледь не примусово покинути цей захід, що, звичайно, підпадає під статтю інших законів, скажімо, там сто шістдесят першої статті Кримінального кодексу України «Дискримінація за мовною ознакою». Тому я ініціював проведення заходів державного контролю. Я хочу встановити інформацію про те, хто були організатори, учасники цього заходу, чи були там представники місцевої влади, органів держави. Очевидно, хтось із представників університетської спільноти, ну і зрозуміло, з'ясувати тематику цього заходу і безпосередньо їхній зміст. Разом із тим пішло звернення від нас на адресу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з тим, щоб питання мовної дискримінації так само були взяті в роботу. Звичайно, реакція буде жорсткою, і вона вже є жорсткою, тому що питання суспільного осуду і величезної втрати репутації організаторами, вона дається в знаки. Принаймні, я побачив вже публічне пояснення із вибаченнями організатора. Учасники цього заходу так само відповідним чином відреагували, але хочу сказати, що в двадцять четвертому році ця подія справді безпрецедентна. Аналогічні у нас траплялися хіба що в двадцятому-двадцять першому році, і це було і в південних, і в східних містах і містечках, коли фактично примусово витягали людей з громадського транспорту, зупиняли їхню вимогу обслуговувати в заклади громадського харчування тощо. Але такого е, неподобства у нас давненько не було. Я сподіваюся, що реакція з боку інших органів, в тому числі правоохоронних, буде такою ж, як і наша. Але сподіваюся, що на майбутнє не тільки організатори, але й Одеса для себе визначилася, як усі інші міста, де ще є проблеми з двомовністю, застосуванням аудіовізуальних продуктів просто вулиці, порушення мовного закону в сфері освіти, діяльності органів місцевого самоврядування, бо, скажімо, депутати Одеської міської ради почасти продовжать спілкуватися під час засідань недержавної мови, але я думаю, що ця подія справді покладе кінець, і це своєрідний мовний рубікон, який Одеса перейшла так само, як і частина тих громадян, які ще сумнівалися, чи спілкуватися, чи не спілкуватися. Загалом кажучи, і минулого, і за півріччя цього року ми побачили, що і в приватному спілкуванні українську мову стало більше. І принаймні ті дослідження, які ми побачили, в тому числі у сфері освіти, проведення Державної служби якості, якраз говорять про те, що в приватному спілкуванні української більше. Якщо більше в приватному спілкуванні, то, звичайно, значно більше цього і в офіційних, визначених законом сферах.
Пане Тарасе, я хотів якраз, якраз вас спитати щодо статистики звернень за останній час щодо порушення мовного законодавства. Ну, знаєте, не стільки кількість, а які типові ситуації, а можливо, якісь, ну, по-особливому унікальні. Бо ви правильно кажете, я навіть в побутовій сфері бачу, що багато людей дійсно переходять на українську, особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Навіть моя мама перейшла на українську мову, хоча вона вже у людини в віці, і їм трохи складніше це робити. Все ж таки, яка статистика?
Статистика у нас ускладнилася, і особливо у двадцять третьому році це було помітно, тому що в умовах повномасштабного вторгнення мовна стабільність і чутливість до порушення мовних прав громадян України, вона суттєво зросла. І ми це побачили не тільки по тих містах, де фіксується найбільше порушень, але й в тому числі і по тих містах і містечках, де, здавалося б, таких порушень бути не може. Скажімо, серед лідерів у нас стабільно залишаються Київ, Харків та Одеса, де, на превеликий жаль, ми не маємо чіткої, прагматичної регіональної мовної політики, яка би здійснювалася місцевою владою, безпосередньо очільниками місцевих рад. Але в той же час громадяни і мешканці Києва, Харкова, Одеси реагують на засилля російської мови на стартових сторінках інтернет-представництв. На другому місці це, звичайно, сфера обслуговування. На третьому місці це сфера зовнішньої реклами та оголошень. Ну і крім всього іншого, у нас все ще є проблеми із застосуванням державної мови представниками органів вла-, органів місцевої влади, державних управлінців, це охорона здоров'я і освіта. Тому ці п'ять важливих сфер ми контролюємо, але що стосується кожної з них, ми проводимо ефективну роботу, тому що питання формування державної політики – це питання діяльності різних міністерств. Коли ми бачимо, скажімо, проблеми із застосуванням української мови в інтернет-сегменті, ми тісно комунікуємо і нещодавно оновили порядок взаємодії з Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення. Зрештою, у нас з'явився закон про медіа. Стаття сорок цього документа набуває чинності сімнадцятого липня, шістнадцятого липня українська є обов'язковою для друкованих медіа в регіональному сегменті. Разом із тим з'явилася низка інших програмних документів і способів взаємодії, скажімо, на рівні Інтернет-асоціації України, Міністерства цифрових трансформацій, тому що третина від тих порушень, які ми фіксуємо, а їх, зрозуміло, може бути значно більше, це сфера інтернет-середовища. Це не тільки телеграм-канали, це і інтернет-магазини, це окремі надавачі послуг, це окремі сторінки в соціальних мережах органів влади, представництв іноземних компаній тощо. Але ця робота проводиться і, масштабуючи її, ми все-таки досягаємо своїх результатів. Незалежно від того, який регіон реєстрації цього документа, у нас є проблема з доменними іменами, які транслітеровані англійською мовою з російських назв. Так, справді, у нас є проблема із чіткістю дотримання українського правопису, тому що формально зміст інформації може бути українською, але, вибачте, помилок і граматичних, і стилістичних у нас, на превеликий жаль, дуже багато. Це в тому числі і наслідки прив'язки до російськомовних пошукових систем.
від яких частина користувачів інтернет-сегменту все ще відірватися не може. Але і цього року у нас є такі проблеми. Ми проводимо заходи державного контролю, активно застосовуємо норми Кодексу України про адмінпорушення і низка тих штрафів, які накладено на власників інтернет-ресурсів, на, на чиновників, на представників сфери обслуговування, вона значно більша в порівнянні з минулим роком. Це говорить і про те, що закон працює, є довіра до нашої інституції, але і зросла мовна чутливість громадян України до їх мовних прав.
Пан Тарасе, ви вже згадали закон про медіа, і чи правильно я розумію, що коли всі його норми, які стосуються мовної його частини, запрацюють, то всі виступи, інтерв'ю, коментарі, пояснення, запитання, окремі репліки не тощо недержавною мовою мають бути перекладені, дубльовані або озвучені українською. Тут в мене питання щодо прямого ефіру, бо е, так буває інколи, що ведучий е, говорить українською, а ось його гість натомість відповідає російською. І це прямий ефір. Е, я вам можу сказати, як медійник, не так багато технічних засобів, аби перекласти це е, в прямому ефірі. Я згадую деякі ток-шоу, які субтитрували, але це не завжди можливо технічно зробити. Тобто тут проти кого санкції? Проти каналу, проти людини, яка говорила, чи загалом цих санкцій тут не може бути?
Передусім, я хочу вам подякувати до, за інтерес до різних статей різних українських законів, але хочу сказати, що мовним законом така пропорція визначена відповідно двадцять третьою статтею, і вона, власне, говорить про те, що не більше ніж десять відсотків загальної тривалості всіх реплік учасників фільмів, репортажів, програм можуть бути недержавною мовою, але якщо це справді є особливістю безпосередньо самої такої програми. Ну, от, наприклад, сюди можуть входити застосування недержавної мови у репортажах з місця події. Це може стосуватися музичних творів з текстом в піснях, які є частиною програми немузичного жанру чи фільму. Це стосується музичних окремих кліпів, окремих цитат, використання коротких уривків об'єктів авторського права, об'єктів суміжних прав цитування, або стосується сталих виразів, коротких фраз чи окремих слів іншими мовами. Це, власне, те е, формулювання, яке зафіксовано у законі про медіа, воно є обов'язковим з сімнадцятого липня, але, як мені здається, принаймні ми здійснюємо моніторинг загальнонаціональних медіа і користуємося даними Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ця норма витримується і вона не є чимось такою особливою. Так, звичайно, ми періодично бачимо експертів, репортажі з місця подій, але традиційно, традиційно вони стали більше української мови. Дуже важливо, щоб здійснювався контроль, Ну і, звичайно, забезпечувалося право громадян. Не забуваємо про те, що закони, і закон про мову, і закон про медіа, вони на захист прав громадян України. Тому право громадян України на інформацію, особливо якщо це стосується суспільних резонансних подій, подій, пов'язаних із подіями на фронті, тощо, міжнародною ситуацією, звичайно, вони повинні бути націлені в першу чергу. Принаймні, якщо ми говоримо про застосування недержавної мови, то переважно трапляється російська, бо, наскільки я бачу, там, скажімо, застосування мов Є С, скажімо, в прямому етері останнім часом не було. Як, наприклад, вчора спікерка Литовського сейму виступала в Верховній Раді України, тобто вона може виступати українською мовою, так само, як прем'єр-міністри, там, скажімо, Великої Британії, державні секретарі, очільники урядів та країн різних європейських держав. Скажімо, навіть на саміті миру Джастін Трюдо вигукнув «Слава Україні» української мови. То чому, скажімо, на українських телеканалах ми не можемо витримати ці норми? Я думаю, такої проблеми немає. Треба здійснювати контроль, попереджати і вимагати захищати кожного українця на інформацію та послуги.
А, Пане Тарасе, хотів вас спитати щодо Ютубу, бо коли держава займається вже регуляцією чогось в інтернеті, завжди виникають, знаєте, такі і негативні конотації. Все ж таки дотримання певних мовних режимів в, в Ютубі, чи планується якось все ж таки регулю-, регулюватись? Є, чи є у вас така візія, чи є у вас те думки щодо цього?
Напевно, ми з вами спільні у тій думці, що хотілося би, щоб в усіх інтернет-ресурсах українська переважала. І, скажімо, телеграм-канали, ютуб-канали, окремі соціальні мережі, які мають там мільйони підписників, читачів тощо, мали переважно і е, українську сторінку, і україномовний якісний зміст, або, іншими словами, контент. Звичайно, якщо говорити про закон про мову, то знову ж таки я відправляю до двадцять третьої статті закону дев'ятнадцятого року, в якому йдеться про те, що офіційно зареєстровані в Україні медіа повинні мати аудіовізуальну доріжку українською мовою, а відповідно до закону про медіа, медіа, власне, є таким, яке зареєстровано на території України, виконує всі відповідні вимоги і дотримається тих безпосередніх вимог, які визначені цим законом, а також законами про суспільне медіа, про телебачення, радіомовлення, про систему іномовлення України тощо. Яким способом можна досягти цієї мети? Ну, крім того, що регулятор повинен надати свої роз'яснення, я уповноважений захисту державної мови, не можу вплинути на зміни парадигму у Ютубі, тому що ми не регулюємо таких процесів, ми захищаємо права громадян України, і якщо будуть е, системні порушення, звичайно, ми будемо звертатися як суб'єкт законодавчої ініціативи і до Кабінету міністрів України, і до Верховної Ради України. Звичайно, ми зацікавлені у тому, щоб українськомовного контенту чи для дітей дошкільного, шкільного віку, так само як і навчальні програми, аналітичні матеріали, звичайно, випускалися українською мовою і, наскільки я розумію, і державною програмою, яка була затверджена п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року в питаннях утвердження популяризації української мови як державної, на це передбачені кошти. Тому сподіваюся, що виробники будуть тісно комунікувати з Міністерством культури, Міністерство культури, інформаційної політики формулювати відповідну державну мовну політику і спонукатимуть виробників до появи такого контенту, який ми будемо витісняти, який ми будемо витісняти іномовний, іномовний контент, в даному випадку російську. Ми розуміємо, що питання двомовності в інтернет-просторі, в медіа, вони є шкідливими, і на цьому наголошено, в тому числі і в рішенні Конституційного суду про конституційність мовного закону. Але не забуваємо, що такий контент має бути і для задоволення потреб національних спільнот, для задоволення потреб корінних народів, і відповідні закони, державні програми, і ті методології, які розроблені урядом, а також центральними органами за сприяння Верховної Ради України, вони якраз націлені на те, щоб і в питаннях мови ми інтегрувалися до європейського співтовариства, але в першу чергу захищали національні інтереси. Я кажу про державну мову, яка є основою нашої національної безпеки та оборони.
Пане Тарасе, надзвичайно вам вдячний за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю для глядачів, Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений з захисту державної мови, був гостем цього випуску У П Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись.